Так, зранку це просто обилие всіх спортсменів, які бігають. Я вже не знаю, стільки людей тут побачив, що бігають, стільки всі мотивовані, позитивні. Блін, ну є в цьому якийсь офігенний позитивний вайб, так же, як і річка, так же, як і озеро зранку. Тому що всі такі максимально позитивні, на лайті, бо це ота перша золота година, перша, яка людина приділяє собі. А потім уже все, рутині і так далі. Бо якщо прокинутися о 10 годині, привести себе в порядок, дуже важко приділити оцю одну золоту годину собі, одну чи дві золоті години. Тому що потім починається там мільйон робочих запитань, хтось тебе чекає і так далі. А так це потрібно робити зраночку. Ідеш, нікого немає, ну майже нікого немає. А якщо йдуть, то ті, які з тобою по духу. Блін, офигеть, просто нікого немає. Отак, пустота. Ти да я, да ми з тобою.